Остерігайтеся цих знаків. Їхня підлість безмежна. Третє місце – близнюки. Посміхаються вам в очі, а за спиною можуть сказати таке, що волосся дибки. Сьогодні друзі, завтра зовсім інша історія. Друге місце – діва. Знає, куди вдарити словами. Холодна, точна, підступна. Вони не кричать, вони діють тихо, але дуже боляче. А перше місце – скорпіон. Підлість у них як мистецтво. Вони не мстяться одразу, вони чекають, дивляться і тоді б'ють точно в найслабше місце. Знали таких у своєму житті? Напишіть в коментарях. І підпишіться, бо це тільки початок.